Так, Тесла. Проверка шаровой. Дивіться, була так тарабанить что-то. Я думал, это плавающий. Но плавающий тоже вышел из строя, поэтому я его поменял. Но стук не прекратился. А вот эта ерунда, это называется банан такие, да. В общем, поки не відкрутиш його з места, то ти не можеш його нормально проверить. Тобто на машині він, ти його рычагами чим завгодно перевіряєш, люфта немає. <clears throat> Їдеш, а тарабанить в некоторых моментах. Короче, щоб перевірити справність шарових опор на Теслі, якщо щось тарабанить, то бажано відкрутити раз, два, зняти їх ось так і просто отак от подергати. Якщо отак от тіліпається, як сосиска, значить, вже все, їй глина. Тобто в ній навіть зараз такого немає люфта. Тобто я не чую люфт, але, на жаль, вона так нормально тарабанит, к сожалению, поэтому будем менять. Так, розпакували ми цю шарову, що ми бачимо? А ми бачимо, що, як завжди, сюди потрапила водичка. Оказується, маленька дирочка тут в пильнику була. І все. І через воду відносно. Хоча вода не нанесла якогось такого повреждения, то есть просто шарова така телепающаяся. І вона, саме цікаво, вона не вверх тарабанить, а от вона вправо-вліво. Тобто, коли ти то есть, її двигаєш вправо-вліво, чи вперед-назад, вперед-назад, да, вперед-назад, то тоді чувствуєш цей люфт. Так цікаво, що воно розбивається на іншій площині. Ну, не показати, але, короче, вона тарабанить. От така от цікава штука.